Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні в нас четверте листопада, і в мене нове відео сьогодні – це плани на листопад. Сьогодні у нас четверте листопада, як я вже сказала чи не сказала, не пам'ятаю. Але вийде це відео завтра, п'ятого листопада, все тому, що сьогодні в мене відео вийшло про готові роботи жовтня. Ось, а я вирішила не гаяти час, і поки в мене є така можливість, то зняти це відео з планами. І десь п'ятнадцятого листопада, днів через одинадцять, зняти просування свої, так? Ну, це такі плани, забігаю наперед. Зараз я розкажу все те, що я запланувала на цей місяць, але скажу зразу, не все це будуть готові роботи, і не все я планую зробити готовими роботами. Я виділяю деякі основні процеси, я про них скажу, і даю собі можливість, по-перше, для фантазії, можливо, мені щось терміново захочеться зв'язати. І, по-друге, можливо, в мене не буде можливості в'язати, тому ось так. Не кажу, що це все прямо планую завершити в цьому місяці. Можливо, навіть щось і не почну. Може і таке бути. Давайте детальніше. Перше, що в мене тут записано, це чоловічі шкарпетки. Не на все, знову, знову ж таки скажу, не на все я покажу пряжу, тому що залишу собі, ось, наприклад, шкарпетки жіночі, я їх ще не починала, так само, як і дитячі, тому залишу собі місце для фантазії. Вони є різна пряжа, тому, можливо, мені <laughs> щось захочеться пов'язати з іншої пряжі, а я зараз тут покажу не ту. Давайте з чоловічих шкарпеток. Це процес, який в мене вже розпочатий. У мене тут розпочато дві пари. Одні вже на завершальній стадії, скажімо так. Тут уже вив'язана стопа, вив'язана п'ятка, залишилось зв'язати верхню частину носочка, шкарпеточки і резиночку. І це буде готова робота. Це, я сподіваюся, зробити в найближчі дні.
Ось. Ось такі шкарпетки, вони в'яжуться з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Але номер кольору не скажу, не думаю, що видно буде по кольорам. Можна буде знайти його в палітрі, так? Дуже гарно лягає пряжа, дуже гарний колір. І це шкарпетки на сорок другий сорок третій розмір. Ось, і також в мене розпочаті шкарпеточки із товстенької пряжі. Ось, вони теж чоловічі будуть. Такий е, загострений вийшов у мене мисок, не дуже я люблю такі миски. Але, в принципі, я так приміряла, придивлялася в процесі. В принципі, на нозі це має виглядати нормально. Це шкарпетки для чоловіка. Я просто такий як зразочок собі в'яжу, тому що я хочу нав'язати багато шкарпеток таких товстеньких і передати їх на благодійність. Тому вирішила про ці шкарпетки зразу підуть на благодійність, а ці шкарпетки чоловіку в машину. Ось, просто перевірити кількість петель, скільки потрібно набирати, скільки рядів в'язати. Ну, просто пряжа товстенька, і щоб зразу ж в мене виходили ті вироби, які мені потрібні, то потрібно зробити розрахунки. А розрахунки вирішила робити вже зразу по готовій роботі. І чому ще не можуть це бути шкарпетки на благодійність? Тому що це розпущена пряжа. Це Alize Lana Gold класична, вона не була в носці, я в'язала жилет для Сашуньки в минулому році. І почала в'язати, не, не в'язала просто по майстер-класу і не розраховувала кількість петель, просто в'язала по майстер-класу. І він получився занадто широкий. Я взяла іншу пряжу такого ж кольору і почала в'язати другий жилет. А цей кусочок, що я вив'язала широкий, я його просто розпустила ось і змотала в клубок. Так? Тому ця пряжа, вона хоч, можна сказати, що нова, вона, ну, розпущена з виробу, який не носили, ну, то навіть виробом не було повноцінним. Але все ж таки, я знаю, що вона розпущена, що вона так нерівно лягає, тому <laughs> такі шкарпетки можна для домашнього вжитку зв'язати. Ось, тому ці шкарпетки для чоловіка.
І ці шкарпетки на благодійність буду закінчувати в першу чергу. Тут я, в принципі, вже розрахувала кількість петель і можна починати в'язати <laughs> наступні. Але на цей місяць я собі запланувала дві пари. Не знаю, можливо, я ще почну, але ну, буду старатися, у всякому разі, почати ще декілька пар. Ось. Тому написала мінімум. Це не означає, що я буду придержуватися. Якщо мені захочеться зв'язати чоловічі шкарпетки, я буду в'язати ще. А я думаю, що мені захочеться і чоловічих шкарпеток буде не дві пари. Так. Далі, жіночі шкарпетки. Я не починала ще і пряжу я на них не брала. Просто записала собі, що буду в'язати дві пари жіночих шкарпеток. Ось, і те ж саме з дитячими. Мені потрібно і для племінниці зв'язати, і для Марійки ще одні зв'язати, і для Сашуньки ще одні зв'язати, тому буду ще дитячі шкарпетки. Ще на це також пряжу не буду показувати, тому що, ну, я ще не вирішила з пряжею, як я вже сказала, в мене її достатньо і є з чого обрати. Далі, також я буду в'язати дитячий комплект, пряжу, на який я вам також зараз не покажу. Комплект буде складатися з шапочки і шарфа. Пряжу не покажу, тому що в мене її зараз немає. Я ще не вибрала кольори, але, ви знаєте, я була на ринку, мені потрібно було купити Марійці подушку. Ось, і ми з Марійкою після поліклініки забігали на ринок, і я там побачила ось таку пряжу. Вона дуже гарно буде пасувати під Марійкин комбінезон минулорічний, тому що він на нас ще хороший, ми його приміряли. Але ця пряжа, ну, з цієї пряжі спочатку самого я хотіла в'язати костюм. Тому, ну, ось так. Дуже гарний колір, не маркий, і мені здається, такий костюм садочок був би дуже доречний. Ось. І, ну, не знаю, подумаю ще, так? Ну, я ще в пошуках пряжі на комплект, тому ось так. Е, далі, раз я вже заговорила про костюм, то швидше за все, з цієї пряжі все-таки буде костюм. Дитячий це буде, буде кофтинка і штанці. Наподобі того, тої кофтинки, що Марійка зіпсувала, я в минулому відео показувала з готовими роботами джемперочок. Ось, можливо, поміняю Щось поміняю в ньому, так? Можливо, ромбик заміню. Ось. Взяла чотири моточки, я думаю, що мені цього має вистачити. Це в нас класична Alize Lana Gold, номер кольору п'ятсот вісімдесят п'ять. Так, далі. Плед із залишків. Це в мене дуже багато залишків і Alize Lana Gold, і такого ж по метражу, але акрила. І я думаю, це все поєднати і зв'язати такий пледик із залишків. Далі, жилет дитячий. На нього пряжу покажу. Так, у мене тут дуже багато всього лежить. На нього пряжу покажу. Це все ще <laughs> Alize Lana Gold класична. Ну, ні, ніяк я не можу відстати від цієї пряжі. Дуже вона мені подобається, дуже вона зручна, комфортна і дуже гарна в носці. Ось, розпочатий в мене вже жилет з такої рожевої пряжі. Саме за цією пряжею я заходила на ринок і купила моточок такої пряжі. Я думаю, що мені вистачить два моточки на жилет. Але жилет я хочу з капюшоном в'язати. Ось, набрала петлі. Тут у мене така простесенька косичка з дванадцяти петель. Так, тут у нас номер кольору дев'яносто вісім. Гарний рожевий колір. Це напівшерсть, ну, сто грам двісті сорок метрів. Ось, і ось що в мене на даний момент. Я навіть не знаю, чи потрібно вішати маркер, мабуть, не буду вішати, щоб не зачіпляти петельки. І що стосується жилетів, у мене тут також написано, що я буду в'язати два штуки. А все чому? Так, вже туди буду все складати, тому що тут місця немає. А все тому, що я ще хочу зв'язати ось такий тепленький, точніше, навіть не тепленький, а м'якенький жилет із пряжі Alize Softy. Тут у нас сто відсотків мікрополіестер на п'ятдесят грамів, здається, да, на п'ятдесят грамів сто п'ятнадцять метрів. Номер кольору це п'ятдесят п'ятий. Буду в'язати десь на трійці жилет для Марійки. Я такий плюшевий вже в'язала і тепер хочу його повторити. Але я тоді в'язала із пряжі Alize Softy Plus. Ну, зв'яжу ще зі звичайної пряжі. Мені здається, вийде досить-досить непогано. І ще з такої пряжі я хотіла в'язати для Марійки джемпер. У мене цієї пряжі достатньо, тому, можливо, можливо, я і джемпер зв'яжу. Чому б і ні? Ось. У мене така пряжа лише білого кольору. Я збиралася з цієї пряжі в'язати комбінезон. Комбінезону не вийшло. І вже якось я його і не хочу в'язати. Ось, потрібно в'язати речі, які, ну, потрібніші, так, тому буде жилет і, можливо, буде джемпер. А ще в мене з самого початку мого в'язання, ще коли був Сашуня маленький, в мене ще десь є, до речі, ті моточки. Я хотіла в'язати йому халат. <laughs> Халат платочною в'язкою. Ну, така просто довга домашня кофта на гудзиках. Ось. І мене ця думка не покидає досі. Можливо, я все-таки колись зв'яжу таку довгу домашню кофту для Марійки. Ось. Але, мабуть, не в білому кольорі. У мене були такі, я добре пам'ятаю, потрібно знайти. У мене ще десь є коричневі мотки. Можливо, до речі, можливо, я білий колір заміню на коричневий. Він не зовсім коричневий, він чимось схожий на ось цю пряжу. Можливо, дійсно. Можливо, з білою, білу я залишу на джемпер. Так, все-таки я побігла і знайшла цю пряжу. Ось вона. І засмутилась. <laughs> Пряжу знайшла і засмутилась. Чому? Тому що я думала, що в мене її більше, ніж два моточки. Ось, але в мене її всього-навсього два моточки. Це номер кольору шістсот сімнадцять. Ну, я не впевнена, що він вже є. Так, етикетки видно, що трішечки відрізняються. Зовсім трішечки. Тут картинки просто відрізняються. Ось. Ну і ось тут видно, що це трішечки старіший моточок.
Хм. У мене всього-навсього два таких моточки, і я не впевнена, що мені їх вистачить на жилет. Можливо, спочатку зв'язати джемпер. Хоча, якщо жилет без капюшону, то, в принципі, може і вистачити. Не знаю. <laughs> Не знаю, не знаю. Потрібно подумати. Ось, можливо, ось такий був би гарний жилет. Так. Ну, таку пряжу я вже ніде не докуплю. Навіть якщо цей колір і є а в наявності <laughs> в партію, я точно не, не попаду. І будуть кольори трішечки все одно відрізнятися. Він все одно буде виглядати як полосатий. Так? Тому потрібно подумати, можливо, якось обіграти з білим. Загалом потрібно гарно, гарно подумати. Ні, ну двісті, двісті тридцять метрів мені на жилет не вистачить. Потрібно буде щось подумати. Можливо, якось поєднати з білим. Подумаємо, так? Подумаємо. Ось, можливо, манжети і різинку. Я манжети. Манжети це буде тільки різинка внизу, зверху. Хм. О, це задачка. Цікаво. Загалом я подумаю. Ось. Але дуже гарний колір, і мені б, звісно, хотілося б такий жилет. Мабуть, потрібно зв'язати джемпер. Ні, мені все одно не вистачить. Це можна навіть... Ну, якось подумаю, поки дійде час до жилету, я вирішу. Можливо, поєднаю так з білим, буде гарненько.
Так, це що стосується двох моїх жилетів. І останнє, що в мене в процесі в цьому місяці буде, це джемпер. Ну, я, ну, це не останнє, <laughs> так, я не буду його починати ось самим останнім, я, можливо, почну його навіть одним із перших. Це буде джемпер для сина. Я вже вирішила, як будуть виглядати кольори. Ось, із пряжі, вся та ж пряжа Alize Gold. Джемпер буде в таких біло-сірих кольорах. Я дуже багато кольорів обдумувала, в мене достатньо багато пряжі, по декілька моточків цієї. І я по-різному поєднувала. Можливо, я ще зроблю в голубо-синіх, блакитно-синіх кольорах. Ось. Але поки що буде в мене ось такий джемпер для Сашеньки. Так? Мені потрібно зробити розрахунки і починати вже його в'язати. Ну, як на мене, буде достатньо непогано. Ось так. Це буде світленький джемпер, я думаю, що йому сподобається. Ось, давайте по кольорам. Це у нас п'ятдесят п'ятий, це шістсот вісімдесят четвертий і це колір двадцять перший. Ось, білий, світло-сірий і сірий. Він не темно-сірий, він просто сірий колір. Ось так. Так, це мої такі основні процеси в цьому місяці. Це те, що я або просто розпочну, або дещо просто розпочну, дещо закінчу. Так, тут я ще, в мене дуже багато місця, я ще щось зможу дописати, якщо з'явиться така необхідність. Так, поки що я ще точно не вирішила, скажімо так. Ось, на цьому в мене все. У мене ще є розпочаті процеси, декілька, декілька навіть дуже-дуже старих, але я їх поки що в'язати не планую, тому сюди їх не вносила. Але якщо я захочу їх продовжити, то в мене буде можливість їх просто дописати. Ось, на цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам це відео сподобалось, пишіть коментарі, скільки у вас процесів. І до нових відео. Я сподіваюся, що дуже скоро я для вас зніму щось цікаве. Всім пока-пока!